Вже через два тижні в Україні починається опалювальний сезон. Першими отримають тепло школи, дитсадки та лікарні. Чиновники кажуть, що тепломережа Києва до нового сезону готова на дев'яносто п'ять відсотків. Очевидно, два десятки будинків Подільського району столиці потрапили саме до решти п'яти відсотків. Там побував Дмитро Казанцев.
Розриті ями та обурені відсутністю гарячої води мешканці. Так тривають останні дні підготовки до опалювального сезону в Києві. Жителям вулиці Мостицької вже увірвався терпець. Із середини літа вони без гарячого водопостачання.
С четырнадцатого июля пропала горячая вода. Ну пускай два-три дня, ну пускай неделя. А это?
А під вікнами величезна яма, яку не перестрибнути, не переїхати.
Где-то с полмесяца вот оно стоит. Они взяли, заварили, больше они ничего взяли, не сделали, понимаете? И уехали.
Щоранку, йдучи на роботу, люди мають оминати купи землі, а поруч знаходиться школа, тому матері хвилюються, аби діти, граючись, не завалились у котлован. Щоб знайти поломку, ремонтники викопали ось цю яму, а про заходи безпеки не подбали. Огорожу поставили лише після того, як сюди впала людина. Кажуть, бідолаха просидів кілька годин і добряче замерз, а вибратись йому допомогли місцеві двірники.
Может сложиться впечатление, что надо какую-то кровавую жертву туда принести, чтобы они наконец-то приехали и все доделали до конца.
В офіційному листі «KIEVENERGO» нам повідомили, у даному районі проводиться реконструкція теплокамери із заміною трубопроводів та арматури. Виявляється, до тепломережі приєднують новий житловий комплекс. Гарячої води потрібно буде більше, а стара теплокамера з таким об'ємом не впорається. От і працюють над модернізацією. А поки без гарячої води залишаються двадцять шість будинків. До початку опалювального сезону лічені дні. Ремонтники обіцяють встигнути.
другого жовтня пускаємо воду, значить третього у людей буде вода.
Чи встигнуть, перевіримо за тиждень. Дмитро Казанцев, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер».